Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, я сподіваюся, ви вже пам'ятаєте, добре запам'ятали, що саме в середу, саме в обідню пору ми зустрічаємося постійно з одними і тими самими адміністраторами. Я саме так зараз хочу і сказати. Це організатори і співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць» Анастасія Дворницька і Леонід Борозєнцев. Я вас радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня.
А завжди традиційно, вже скільки місяців підряд, Анастасія Леонід запрошує на наш майданчик е, наших вінницьких е, мистців, е, поетів в основному, е, які починають або впевнено вже крокують цією мистецькою стежиною. Сьогодні у нас в гостях Аліна Олійник, поетеса і викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені, е, імені Коцюбинського. Я перевірив, то точно Коцюбинського?
Точно, вітаю.
Точно, вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Радий вас бачити і радий, ви знаєте, мене сьогодні порадувала одна теза. Зустрів знайомого, він каже, а в мене життя, я от слухаю ваше радіо, а в мене життя іде от так від середи до середи. Я от в середу як чую під спалахи е, е, сирен та блискавиць, все, тиждень пройшов. Я чекаю вже наступного тижня. Про що сьогодні будуть говорити, я це запам'ятовую і наступного тижня, о, знов, тиждень. Люди вже живуть не тим нашим е, щоденником, який, напевно, у кожного в голові.
Від сирени до сирени.
Від сирени до сирени, від понеділка до понеділка щоденник, пам'ятаєш? Ну, практично у всіх, от, е, який сьогодні день, і зразу виникає щоденник шкільний. А людина живе от від сирени до сирени, від нашого ефіру з вами. Е, сьогодні, е, ну, традиційні будуть, певні традиційні питання будуть до Аліни, але це, Алін, зрозумій, е, це якби в другу чергу.
Угу.
А це друга наша основна тема. А перша і основна тема – це все-таки, що відбулося за минулий тиждень на ваших майданчиках, на вашому майданчику, і що, звісно, буде, як ви рухаєтеся, кого запрошуєте, хто у вас вже був, ну і так далі, і так далі. Прошу, Олексій, прошу, Леонід, Анастасія.
Тебе нове ім'я, вітаю.
Дякую. Е,
Псевдонім.
Так, так.
ну, ми зараз більше переймаємося тим, що у нас буде відбуватися. Е, спалахи сирен та блискавиць переходять нарешті до квадрату, тому що там є бомбосховище, там е, чудовий майданчик зі звуком, з освітленням. І раз на місяць, а саме це е, перша субота місяця, ми будемо проводити там різноманітні заходи і почнемо з батлів.
От, щоб зразу не думати, не ритися, не запам'ятовувати чітке число. По-моєму, це буде друге, друге грудня.
Друге. Так.
друге грудня, друге грудня, центр міста, це
друге грудня, так.
чотирнадцята нуль нуль.
квадрат і чотирнадцята нуль нуль. Леоніде, вхід, реєстрація. От тут, давай це все ще раз проговоримо.
Для того, щоб попасти, потрапити так у якості учасника, дуже бажано через Facebook знайти Настю або мене,
Потрапити. Угу.
І написати про бажане відвідування цього заходу.
написати так,
Ну, тому що кількість людей також грає роль.
А наскільки я пам'ятаю, коли ми говорили і не тільки в цьому проєкті, а про інші проєкти, які організовуються в квадраті, ми говорили завжди про е, певну обмеженість певної локації.
Угу.
У вас буде центральна локація квадрату? Тому що
так,
Да, центральна.
там є, як ми кажемо, е, акваріум, там є студія, велика, так.
Е, маленька зала, велика простора зала. Так, це буде велика зала.
Так, у вас, у вас центральна.
велика зала три години.
Три години.
Е, три години – це термін,
Угу.
Так, так.
е, таймінг, вірніше, який буде, а початок о чотирнадцятій годині.
Ну так. Так.
От. Е, велика зала, наскільки я пам'ятаю, має обмеження десь тридцять чи сорок чоловік.
Там, по-моєму, сто. Я дивилась.
То скільки, а скільки ви дозволяєте, скільки вам дозволили, як ви будете запрошувати?
Ми плануємо десь до сорока.
Е,
До сорока.
так.
Тобто я спеціально ці питання е, сьогодні поставив для того, щоб є ще практично десять днів, навіть трішки, ну да, десь десять днів є. Е, шановні слухачі і глядачі, будь ласка, знаходимо, е, хто хоче, звісно, потрапити. А обов'язково треба потрапити до вас, вже маючи що прочитати. Чи можна просто прийти послухати?
Ні, ну звісно, треба вже мати те, що...
Е, ні. Потрібно якось...
Якщо брати участь, то треба вже мати те, що в тебе є. Да? Якщо прийти як глядач, будь ласка, глядачем може бути кожен.
Глядачів також треба е, реєструватися?
Я думаю, що ні, це вхід вільний.
Ні, ні, ні.
Не треба.
Ну, так.
А одразу підключаю Аліну. Аліно, е, згадай, будь ласка, перший раз, як ти потрапила на спалахи, ну, ми так між собою там сленгом говоримо, на цей захід, перший раз ти попала, як хто? Як вже виконавиця, вже як поетеса, як слухачка, як дітей привела, як чоловік тебе туди запросив? От як?
Ні, е, саме перші рази я ходила саме послухати, тому що в мене був певний острах от цих публічних виступів, і я почула, що є такий проєкт, і не знайома була навіть з цими прекрасними людьми до того, і приходила в якості слухачки. Потім з часом уже почала, набралася сміливості і почала читати сама, і тепер з нетерпінням чекаю наступних спалахів.
Угу. А, тобто все одно перший раз просто відвідувачка.
Так, так.
Так. Просто відвід. Ну, що там, де там, як. От, ем, е, є таке розумне слово, можливо, я його зараз згадаю. Трансформація. О, як трансформація від простої слухачки вже до поетеси, ми сьогодні також про це обов'язково поговоримо. Тобто, е, ще раз, в сухому залишку, той, хто хоче вийти на майданчик е, під спалахи сирен та блискавиць і запропонувати свою поезію, а можливо і коротку прозу, ви ж коротку прозу також дозволяєте?
Три хвилини.
Є.
Той, будь ласка, знаходимо форму і реєструємося. Хто хоче просто прийти і послухати, приходьте, вхід вільний.
Приходьте і слухайте.
Навіть можна стільчик зі собою не брати. Там вистачить всім стільчиків. А ще раз нагадаю, друге грудня, чотирнадцята година, центр міста, молодіжний центр «Квадрат». І знову маємо сказати велике дякую Анастасії Молдаван, яка є директоркою цього, цього, цього великого закладу. Анастасія, щиро дякую. Дуже приємно, що маємо можливість, і ти завжди так відгукуєшся, і завжди відкрита для таких конструктивних моментів. Алінко, тепер хочу до тебе повернутися. От момент трансформації. Що тебе, от, це, напевно, стосується всіх, хто вперше приходить до вас, Леоніде і Анастасія, є внутрішній якийсь невеличкий острах. От ти, Аліна, можеш описати свій, що, що так от не дає, що зупиняє, що блокує початківця вихід на майданчик? Великий, невеликий?
Е, Я не можу сказати, тому що в мене саме був е, такий публічний страх публічних виступів ще зі школи, з університету. Я завжди, мені це давалося важко. І навіть коли я почала писати вірші, я їх ніколи не читала на загал. А вже тепер, м, коли м, з'явився цей майданчик, я про нього дізналася, я почала пробувати перебороти в першу чергу власний страх. І трансформація, ну я ж кажу, спочатку я сиділа просто як слухачка, далі я читала, але на рівні з іншими я бачила, що хтось читає впевненіше, хтось читає вже на пам'ять. Я ж не могла відірвати очі від паперу, від листочка чи від телефона. Зараз я вже дещо можу читати на пам'ять, впевненіше себе почувати і бачу, що ця трансформація, вона відбувається з практикою. Чим більше разів, і потім відгуки. Дуже велику роль грають відгуки, е, коли бачиш оплески, коли бачиш е, очі людей, коли чуєш відгуки, що колегам або глядачам дуже подобаються вірші, або ж е, батли ми проводимо, там виходять парами і голосують. Останній раз, здається, з відривом було з двадцять десь, е, я перемогла з відривом двадцять голосів, де були абсолютно люди не зацікавлені, були незнайомі, там були курсанти тоді, і там за мене проголосувало тридцять дев'ять, а за суперницю двадцять п'ять людей.
Угу, угу.
І вже десь ця впевненість набувається, і ти вже наступні рази себе комфортніше почуваєш і впевненіше.
Угу.
Якось так.
А, я так розумію, зараз до вас, Леонід, Анастасія, я так розумію, що ви, крім всього іншого, ще маєте працювати і психологами.
Ну, в якомусь роді так.
Приходить до вас людина, в мене є, ось мій доробок, я пишу, Але порадьте мені, будь ласка, я не можу вийти на сцену, я не можу читати.
Е, Ми скоріше, так, так, звісно.
Що тоді робите? І взагалі є такі варіанти? Є такі випадки?
Ми скоріше е, рибалки, аніж психологи. Тобто, якщо до нас звертається з подобною, е, пробл- з подібною проблемою людина, ми даємо йому вудочку і кажемо, як ловити рибу.
З подібною, е, Угу.
А психолог — це вже трошки інше. Психолог має там виправляти якісь дитячі острахи. Там. Е, Ми показуємо, як це робиться, ми показуємо, над чим можна працювати, а висновки з психологом — це вже трошки більше.
Щоб я правильно зараз інтерпретував твої слова, ви даєте вудочку, ви даєте, напевно, якщо я правильно зрозумів, підкреслюю, ви даєте мінімальний набір тих е, ключів в лапках
Так, так,
Угу.
для того, щоб людина самостійно спробувала їх опанувати, можливо, і з вашим, з вашою допомогою, але в основному дев'яносто відсотків це самостійно.
звісно.
Потім приходить і каже: я цей урок вивчив, вивчила, пройшов. Ану подивіться, а чи вже я готовий, чи я вже готова, чи я можу, чи не можу. Приблизно так відбувається?
Приблизно так. Ну, і велике ж значення має те, що люди м, приходять дивитись на інших.
Е,
Вони приходять, дивляться і хочуть собі мати таку ж, ну не славу, я не можу сказати, що це слава, а таку ж е, позицію.
А ми зараз запитаємося. А ми зараз запитаємося.
Таку позицію, тобто мене всі бачать.
А, Аліна, скажи, будь ласка, це слава?
Ні.
Це не слава.
Це, можливо, якесь визнання. Це е, слово, яке ти можеш говорити на публіку.
Демонстрація себе як е, особистості, як творчої людини, що я, на що я здатен, що я можу. Ти бачиш людей, які є там, наприклад, твоїми конкурентами, скажімо так, або навпаки, друзями, або ти е, усвідомлюєш, що хтось краще, е, ти усвідомлюєш, що ага, ну я також можу там покращити якісь свої здібності, чому б ні?
Реалізація.
А, м-
Але, звісно, це все...
творча реалізація, так?
Так.
Угу.
Угу.
Ну-ну, звісно.
Ну, е, я ж не думаю, що якщо, наприклад, людина відчуває, що вона гірше когось, вона це буде проговорювати. Ні.
Наскільки я, я ніяк не можу зрозуміти, і мені здається, що це, ну, принаймні я знаю не більше п'яти робіт і не більше п'яти авторів на всю Україну, які е, е, науково, науково, тобто академічно бралися за е, оцінювання е, от таких нематеріальних, творчих нематеріальних здобутків або рівнів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, п'ять, я може помиляюся, бо це було ще на десь в районі нульових. Може, ця тема зараз стала більш популярною. Ну, п'ять, ну, максимум, максимум сім дисертацій, от я бачив.
Ти кажеш про академічну оцінку.
Ака... Саме академі...
Це оцінка самого себе.
Ні, я, я кажу, чому я сказав академічну оцінку?
Угу.
Тому що е, Умовно, школа, урок, малювання. Дітям треба виставити оцінки.
Угу.
Це дуже-дуже суб'єктивно, погодьтесь.
Так.
Правда? Так от система оцінювання, а особливо якщо це поезія, якщо це музика, якщо це дуже відносні моменти, погодьтесь.
Ну так.
Так от я кажу, що я, наприклад, чому академічний? Тому що от спеціально для того, щоб розробити таку систему, методологію оцінювання, то я знаю не більше, ну аж до десятка на всю Україну таких робіт серйозних, академічних, там дисертацій, кандидатських, докторських, які оце
Угу.
Так, це правда.
от, да.
Важливе значення ще має саме прочитання, тому що людина може писати, а не, не може прочитати свою поезію.
Ще один момент дуже-дуже цікавий. Я хотів взагалі винести це в, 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 окрему, в окрему нашу зустріч з вами.
Експресія, просто життя внести в цей вірш. Ага.
Саме оця, я би так назвав, це сценічна харизма.
Ораторське мистецтво.
Ораторське мистецтво – це...
Більше до акторської діяльності, так?
От, ні, ораторське мистецтво – це одне, мета зовсім інша.
Угу. Угу.
Ораторське мистецтво, ми бачимо,
Так, так, так.
Так.
що ораторське мистецтво – Верховна Рада. От тобі ораторське мистецтво.
Угу.
Театр, театральне – це зовсім інше. Харизма поетична.
Так, саме так.
Це от мені, я, наприклад, так, знову-таки, я погоджуюсь, я готовий до конструктивного діалогу, і тут от я бачу, на першій партії руку вже підняли. Будь ласка.
Я би це, <laughs> я би це назвала вмінням себе презентувати.
<laughs>
Презентувати себе, презентувати свою творчість, подати, так.
Подати себе.
І те, що Настя говорила, ти не будеш говорити, що ти гірший, я визнаю, я визнаю те, що в нас є Саша Рак, в нас є Діма Луняка, в нас є Оленка Сонечко. Це люди, які читають настільки впевнено свою творчість. У нас у «Спалахах» є ці люди, до яких просто хочеш прагнути, прагнеш до їхнього рівня.
О, оце, тягнутись до когось.
Так, ти бачиш і думаєш, а чому треба спробувати і мені так, треба впевненіше, треба вивчити на пам'яті слова, треба, воно ж набагато краще виглядає. Я пишу гарно, в мене вірші гарні, ну там, але треба їх і гарно вміти продекламувати.
Ми не встигнемо, якщо я зараз не скажу. Е- Аліна Олійник, поетеса, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. І зараз буквально коротка поетична е- хвилинка.
Добре.
Поїхали.
Танцюй мене, як то сам Бог ліпи із глини. Веди мене крізь темну ніч по краю леза. Кружляй мене, збігають поспіхом хвилини. Тримай мене, ще мить, ще крок, я скоро щезну. Губи мене в останнім танці грозовому. Цілуй шалено наостанок, боли й нема. Фінальний арч, розкати грому, забудь мене і прокидайся. Добрий ранок.
Сумно.
Так. В мене
Та ні. <laughs>
Та сумно.
більше, е, в мене більше
Ні, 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 ні.
Та сумно.
сумного і філософського, в мене веселого мало.
Люби, крути, е, цілуй.
Наказовий спосіб дієслова, все добре.
І до побачення.
А, в цьому плані.
І, і, та, забудь мене і добрий ранок. Е, насправді так, в мене більше, більше такого філософського і вдумливого.
Да, і знову на роботу.
Є е, деякі вірші, типу як заклики, мотивація, але в основному в мене більше сумного, ніж е, навпаки, скажімо так.
Більше сумного?
Так.
Ну, якщо це сумне, то я тебе розумію. А якщо це не сумне, то зрозумій мене як мужчину. <laughs> Окей. А, дуже коротко. Коли написано і де прозвучало?
Е, написано, це було вірш по фото, теж я там, у нас були свої якісь е, зібрання поетів. Вірш по фото, дається фото, і всі люди на одне й те саме фото пишуть вірші. Ось в мене там е, на фото, де під дощем танцює пара, в мене прийшли от рядочки цього віршу.
Угу.
Вже років два йому, мабуть.
Угу. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Я просто е- не чув, або якщо чув, то дуже-дуже-дуже давно чув вірш по фото. До речі, ще один момент.
Ну, це в нас була така тема.
Вірш по фото. На замовлення працюєш?
Так, до мене звертаються люди, зараз менше.
З чим? Питання з чим зве...
Із замовленнями, в основному це привітання на дні народження. І є вже ось зовсім нещодавно написала дівчинка, яка мені не знайома.
Тости.
Якщо це раніше було так, там знайомі, знайомі, знайомих, це вже типу по сарафанному радіо пішло, в мене купа своїх турбот, сесія, робота одна, друга, третя, купа, як завжди, всього.
Угу, угу.
І тут ще пишеться дівчинка, мені вас порадили, ви пишете привітання. Я кажу, так, колись писала, можу спробувати.
Угу.
І вже в останню ніч, коли вийшов термін обіцяного, я сіла і написала їй вірш, вона дуже задоволена, там скинула кошти на карту, але я так символічно, я не ставлю прям якихось таких сум, написала, аби допомогти людині більше.
Угу.
Але так, я практикую такі штуки, є таке.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ви практикуєте в себе такі штуки?
Ні.
Е, Ну, потрібно, по- по-
Я не практикую. Я не практикую. То...
Настя викручується, тому що...
Ні, я просто одразу подумала про свої вірші. Одразу. Ні, я не практикую.
Ну.
потрібно е, перед собою уявити, що є музиканти, які грають по нотах, а є ті, які по свадьбах. І якщо ти готовий грати не по нотах, а по свадьбах, можна таке практикувати. Я не готовий.
Важке питання, насправді, чесно кажучи.
Важке?
Важке, так. Тому що, ну, чи, ну, ну, кожен пише по-різному.
Тому що?
В тебе є ще тридцять секунд.
На вірш?
На побажання
Чи...
А, а, а що ти ще хотіла?
привітання! <laughs> Аліна!
Поїхали, тридцять секунд ще є.
Так, ну ви прям так мене застали. Все-таки без війни ніяк, вона є між нами, і тут трішечки буде ця тема. Місто вщент заполонило сумом, розум переповнений війною. От якщо би спокій був парфумом, я б його носила із собою. І у кожну мить таку тривожну, здатну із людей стирати щастя, щоб його ураз дістати можна і нанести легенько на зап'ястя. Чи коли вже дихати не сила і думки проймають ніби струмом, я б своє обличчя оросила чудодійним спокою парфумом. Ну а доти спокій лиш у снах, не порушених сиреною нічною. Наші парфумери в бліндажах клято заклопотані війною. І ми їм за це дуже дякуємо.
Дійсно, дуже дякуємо.
Дякуємо, звичайно.
Е, Аліна Олійник, поетеса, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського.
І на правах реклами ми всіх чекаємо другого числа у квадраті. Вас чекає сам квадрат, бібліотечна система, а третього числа бібліотечна система буде очікувати у філії номер тринадцять на презентацію збірки Віри Гранатової.
На презентацію збірки.
Леонід Борозєнцев, Анастасія Дворницька, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Сьогодні середа, ви слухаєте радіо «Місто над Бугом», частота сто один і вісім еф ем. Де ми знаходимося в тінтурі і по ефемерідам, я вам скажу трішечки пізніше. Ідемо на музичну паузу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.